НАБУ продовжує копати. Тепер детективи виявили нові докази, які все перевертають. Вочевидь, Тимур Міндіч був лише вершиною айсбергу. До всього з'явилися свіжі свідчення учасників схем. І тепер все стало набагато зрозуміліше. Злочини мали інші масштаби, ніж ми всі думали. І туди були залучені ті, хто до цього часу ходило недоторканними. Сам Міндіч залишив значні докази, які пролили світло на імена тих, хто був долучений до схем. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. НАБУ задокументувало вилучення значного масиву інформації з так званого бек-офісу Міндіча. Детектив НАБУ Олександр Абакумов повідомив, що там було знайдено п'ятсот двадцять сім довідок із персональними даними детективів, депутатів, журналістів, міністрів та їхніх заступників, а також силовиків і керівників енергетичних держкомпаній. Є досьє як на тих, за ким слідкував Міндіч, так і його союзників, корупціонерів, з якими він працював і крав гроші. Абакумов заявив, що довідки містили адреси проживання, дані родичів, інформацію про дітей, номери паспортів та інші відомості. При цьому частина документів мала позначку «виключно для внутрішнього користування», що може свідчити про доступ до закритих державних реєстрів. Серед них були матеріали на п'ятнадцять детективів НАБУ, шістнадцять народних депутатів, вісімнадцять міністрів та їхніх заступників, а також журналістів-розслідувачів. Радіна, голова антикорупційного комітету, заявила, що оприлюднені дані є черговим свідченням того, що обшуки та затримання конкретних детективів є елементом тиску на НАБУ та перешкоджання розслідуванню дій цієї злочинної організації. Депутатка Ірина Геращенко порівняла такі списки з практиками попередників, зазначивши примітно, що ця діяльність по збору інформації і складання списків збігається з тактикою Портнова. Клименко повідомив, що в ході розслідування САП зафіксували кілька витоків інформації, які не розголошувалися, щоб не зашкодити операціям. Він розповів, що у попередження обшуку Міндіч мав зустріч та казав, що наступного дня його вже не буде. Кривонос зазначив, що підготовка понад сімдесят обшуків потребувала залучення більш ніж сто сорок понятих, що могло сигналізувати іншим органам про масштабні слідчі дії. НАБУ вилучило тисячі годин аудіо та відеозаписів, цифрову техніку і телефони. Також слідство фіксує факт прискореного перетину кордону Тимуром Міндічем за спеціальним талоном з позначкою «К», який, за словами директора НАБУ Семена Кривоноса, означає контроль і може підтверджувати сприяння посадових осіб по його швидкому виїзді. Кривонос заявив, ми знайшли талон, по якому пропускали Міндіча, на якому була буква К. Контроль стоїть. Документуємо, хто на контроль прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав.
За даними НАБУ, Міндіч пройшов пункт пропуску значно швидше, ніж це можливо за звичайних умов. При цьому використав звичайний паспорт, не дипломатичний. У той самий період частина інших фігурантів корупційної схеми повернулася в Україну, що керівник САП Олександр Клименко назвав невідповідністю і не виключив можливості витоку інформації. Він наголосив, можливо, це був витік, можливо, співпадіння. Правоохоронці проводять внутрішнє розслідування для перевірки. Чи був Міндіч попереджений про слідчі дії? ес бе у та Офіс генпрокурора окремо заявили, що не готують підозру державній зраді голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії та очільнику САП Олександру Клименку. ес бе у повідомила, що жодних таких вказівок, прохань чи натяків з Офісу президента або будь-якої іншої структури до ес бе у не надходило. В О Г П зазначило, що наразі відсутні докази, необхідні для прийняття відповідного рішення, і що за наявності і належних юридично підтверджених підстав рішення про підозру ухвалюватиметься виключно у межах закону. Паралельно Генпрокуратура направила до ес бе у запит про перевірку, чи мав Міндіч доступ до державної таємниці та чи можлива його співпраця із спецслужбами держави-агресора. Про це повідомив заступник генпрокурора Максим Крим, який відповів на офіційне звернення щодо цієї інформації. Водночас в інформаційному полі зафіксовано координацію повідомлень щодо ситуації довкола голови Офісу президента. В інформаційному просторі з'явилися дані про координоване поширення меседжів щодо поїздки Єрмака до Вашингтона. У матеріалах зазначається, що повідомлення про те, що все робиться для того, щоб послабити нашу переговорну групу, одночасно з'явилися в низці телеграм-каналів. Аналіз показав, що повідомлення з телеграм-каналу «Карточний офіс» пов'язано з Андрієм Єрмаком з'явилося в одинадцятій двадцять дев'ять дня, а за годину було поширене багатьма іншими каналами. Автор аналізу підкреслював, що така швидкість поширення може бути результатом скоординованої піар-підтримки. На каналах розміщували однакове повідомлення. Ерефія зараз намагається зробити все, щоб глава О П Андрій Єрмак не поїхав до Вашингтона разом із президентом Зеленським. У матеріалах зазначається, що Москва нібито не задоволена результатами переговорів у Женеві та може розгортати кампанії інформаційного тиску, спрямовані на ослаблення переговорної позиції нашої країни. Очільник НАБУ Кривонос окремо висловився про критику на адрес бюро у телеграм-каналах. Він попередив власників таких каналів про можливі наслідки, що коментатори назвали розбронюванням. Фраза «скучила за Віктором Януковичем» була використана у матеріалах як реакція на такі заяви, підкреслюючи паралелі між тиском на медіа у минулі періоди та в поточній ситуації. У справі щодо діяльності наглядової ради Центренерго журналісти оприлюднили дані про роль Андрія Гота, якого вважають людиною Андрія Єрмака. За даними розслідування Бігус.Інфо, наглядова рада, очолювана Готою, погодила правочини, які призвели до втрати понад сто тридцять мільйон гривень. Центренерго уклало угоду з компанією-посередником Теплосфера ЮА щодо постачання вугілля та перерахувало сто тридцять два мільйони гривень авансу, хоча цього зобов'язання за контрактом не було. Постачальник поставив лише малу частину вугілля і не повернув залишок коштів.
Суд встановив, що угода містила ознаки змови, а сама теплосфера ЮА купувала вугілля у державних шахтах. Попри заяву Центренерго про його відсутність, розслідувачі вказали, що закупівля повинна була пройти погодження наглядової ради, яка за це відповідає. Гота, за їхніми словами, певний час був радником та керівником кабінету Єрмака та й тому вважався пов'язаною особою. Паралельно з цим процесом розгортається ширше розслідування, яке отримало неофіційну назву «Міндічгейт». На засіданні антикорупційного комітету було озвучено масштаби діяльності групи. НАБУ повідомило, що структура, яку фігуранти називали «Мідас», функціонувала як паралельна спецслужба з власною мережею інформаторів у державних органах. За словами детективів, угрупування мало доступ до закритих реєстрів, організовувало спостереження за працівниками НАБУ, здійснювало збір персональних даних посадовців, журналістів та силовиків, а також отримувало інформацію про заплановані обшуки. Встановлено, що з бек-офісу могли здійснюватися витоки інформації про слідчі дії. НАБУ заявило, що коло підозрюваних буде розширюватися, а вплив групи виходить за межі енергетичної сфери. Детективи повідомили про виявлені факти стеження за працівниками НАБУ та журналістами-розслідувачами. У матеріалах зазначено, що структури, пов'язані з Міндічем, здійснювали моніторинг пересувань детективів, збирали інформацію про їхні зустрічі та контакти. Фіксувалися епізоди передачі інформації про заплановані слідчі дії. За даними НАБУ, у бек-офісі були дані про детективів, що розслідували корупцію у сфері енергетики, зокрема Віталія Тібєкіна та Євгена Токаря. Зокрема, згадувалася ім'я Руслана Магамедрасулова, якому раніше повідомили підозру у пособництві державі агресору. Клименко також підкреслив, що встановлено факти витоків інформації через окремих прокурорів САП. За його словами, наразі тривають два провадження і службове розслідування з метою визначення джерел витоків, які могли сприяти втечі Міндіча або іншим діям, що перешкоджають слідству. Він наголосив, що під час операції було кілька етапів витоків і що ці факти зафіксовані. ес бе у окремо повідомило про перевірку інформації щодо можливого доступу Міндіча до державної таємниці. У відповіді заступника генпрокурора Максима Клима зазначено, що Генпрокуратура направила відповідне звернення до ес бе у для перевірки, чи мав Міндіч офіційний чи неофіційний доступ до секретних матеріалів, а також для встановлення, чи могла бути співпраця з іноземними спецслужбами. Окремо підкреслено, що результати перевірки будуть цікавими та важливими для розслідування. Також зафіксовано дані про те, що Міндіч перетнув кордон за кілька десятків хвилин через пропуск пункт пропуску Грушів до черги тривали годинами. Це підкреслив і Кривонос, який сказав, що сам проходив контроль по п'ятдесят хвилин навіть зі службовим паспортом. САП і НАБУ продовжують вивчення епізодів, пов'язаних із поверненням окремих членів групи до країни напередодні спецоперації, що може свідчити про витоки. Клименко заявив, що факт таких збігів вимагає додаткового аналізу. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!